Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – сніжинки. Мої любі малята, перш ніж приступити до роботи, давайте разом відгадаємо загадки. Маленька зірочка з неба злетіла, дитинці на щічку сіла. Що це, дітки? Так, сніжинка. Біла квітка без стебла летить і тихенько шепочеть. Зима. Що це, дітки? Правильно, сніжинка. Білий пух з неба пада, на шапку та рукавички лягає. Що це, дітки? Вірно, сніжинка. Для роботи підготуйте лист синього картону та пластилін білого кольору. Дітки, перше, що ми зробимо, скатаємо кульку з пластиліну. Із цієї кульки ми зробимо маленьку кульку. Це буде центр нашої сніжинки та промінці. Маленьку кульку посередині сплющте в кружечок. Потім із пластиліну розкатайте тоненькі ковбаски. Це будуть наші смужки. Прикріпіть ці смужки до нашої серединки, як промені у сонечка. Додамо нашим промінцям трохи декору. Зліпимо коротенькі тоненькі смужки та прикріпимо їх по краях симетрично до наших промінців. Дивіться на мою роботу і виконуйте так само. І я впевнена, що ваша сніжинка вийшла ще кращою та найгарнішою. А я дякую вам за увагу та кажу до побачення. До нових зустрічей!